Такі замовлення, як ця шафа, зазвичай набирають мало переглядів і лайків, тому що нікому не потрібні, окрім замовників, які її придумали, а ми це зробили. Але як вам ще показувати, на що ми здатні і які можемо робити складні замовлення? Подивіться, будь ласка, це величезна шафа, загальна довжина конструкції майже 5 метрів. Там стіна під кутом, і ми змогли все це вирахувати. По внутрішньому наповненню швиденько пробігусь. Платяне відділення, відділення з полицями і дві шухляди. Тут ще одне платяне відділення. Антресолі показувати не буду. І ось така ізюминка цієї шафи. Оп. Оскільки стіна йде під кутом, ця частина теж повторює форму стіни. І це ідея замовників, а наша тільки реалізація. І все у нас в фінальному варіанті виглядає ось так.